Volkswagen Golf. 1.6 двигун, рік не скажу, бо не знаю. Це не дуже важливо. От таке у нас отут під клапаною, в клапаній кришці. Ну, будемо дивитися, що з ним трапилось, що за біда. Тут у нас все добре, але коли зняв випускний колектор, третій, четвертий мокрі в маслі. Цікаво, що ми там маємо. І двигунчик невеличкий, але щоб демонтувати ГБЦ, потрібно ось так розібрати. Розбираємо далі.
А хліба нема?
Є. Тобі чорний, білий?
Не знаю, дай, бо, блядь, я люблю з маслом, вместо масла герметик захуяр.
Ага, зараз, зараз виріжу.
Давай.
Зняв головку, маємо такий вигляд двигуна. Поршеньки такі цікаві, і в нагарчику, і вже і відмитий нагарчик. Лилася в двигун присадка. Присадка лилася як промивочне масло лилося, і лилася присадка в циліндри. Власник казав, що тут трималася, а в третьому чи в четвертому, вона просто в четвертому, здається, вона просто стекла. Видно, бачите, що присадка повідмивала на поршнях оцей нагар. Так, поршеньки. Ось так люфтять. Ну, четвертий більше люфтить. Зараз ми подивимося до нього, дивіться. От, сподіваюся, видно. Зараз візьму якусь зломаний шестигранник. Ось тут видно полосочка така, масла донизу пішла. Мені кажеться, там є проблема. Хона практично нема, тут є, але з тієї сторони є затяжки. Нахтьометр відчуває. Це вже не добре. Так. Що ми тут маємо? По третьому. Там також затяжки. Хон. А так люфтить четвертий. Мені здається, там обломана юбка. Ну, зносу не відчувається взагалі. Взагалі. Просто п'ятно. Тут ось п'ятно, п'ятно. Там трошки видно, наступали трохи. Поміряти. Можливо, вийде кільця підкинути і поршенька. Тут щось проблема 100% є. Бачите, як він люфтить? Це і не так. Головка у нас ось така. Ось така головка. А тут щось так вимито крепко.
Погляньте, як вимито. Третій, четвертий. Ну, ЄГРом же ж не могло масло піти, правда? Чи могло? А? Дивіться. Що ми тут маємо? Без сотки нолік. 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 Опускаємо вниз. Нолік. На самого поршня опустив. Нолік. Так, гільза рівнесенька. Обертаємось так. Сотка в мінусі. Дві сотки. Три сотки. Три сотки найбільше. Це значить що? Що можна кинути легенький хон і кинути кільця. Сотка. Дивіться. Фу, прекрасно. Четвертий циліндр. Нолік. Біля поршня нолік. Люкс. Так міряємо. Мінус 2 сотки. Мінус 3 сотки. Мінус 3 сотки найбільше. Буде жить, е? Буде жить чи ні? Мінус сотка. Мінус 2 сотки. Сотка. Ха-ха! Та бомба. До чого я веду? Я переміряв все. Можна не скидати двигун, можна скинути піддончик, дістати поршеньки, подивитися, що з ними, навести хон, кільця. Можливо, навіть якщо будуть плюс 0,10 такі кільця, може. Це рідко таке буває, не на всі двигуни можна знайти. А якщо ні, то може якийсь там плюс 0,25 підпилять. Або навіть стандарт, ну, по розміру взяти. Подивимося, що там робиться. І галя газу. Блок чугунний, ще чугунний блок тут, до речі, не алюмінієвий. Тип двигуна AZD. І я думаю, ще двигунець поганяє. Поганяє. Зараз потрібно закріпити двигунця, щоб зняти піддона. Бо в мене там знизу стійка стоїть.
А потрібно зробити так, щоб він тримався зверху. Дістав я поршеньки і нічого критичного не знайшов. Ну, тільки що на другому циліндрі тут, ну, є задірчики такі, не ледь ногтьометр ледь відчуває. І все. Четвертий, третій циліндр нормальний. Критичного нічого не бачу. Четвертий поршень. Ну, потягнутий трішки. Вони всі такі з однієї сторони трішки потягнуті. Ось. І тут трішки потягнутий. Присадка вимила нагар, подивіться, який він чисті кольця, кольця всі рухомі. Третій циліндр. Так само потягнуто все. Кольця чисті, ну нагар почав відставати. Цікаво. Тут також, бачите, всі вони, в принципі, плюс-мінус однакові ці поршня. Кольця скрізь рухомі. Питання. Чому він... Ну, перший, ось дивіться, теж, бачите, який підтягнутий. Питаннячко. Чому він не запускався? Чому масло було в четвертому, в третьому? І коли крутилося стартером, блін, було таке враження, що не було компресії. Я ж запхали сюди, зразу давай розбирати, більш нічого не діагностував. А мабуть, потрібно було. Хоча, хлопці, проблемка все-таки була ось з вкладишем, не була, а є. Їм кінець. І я вам скажу, четвертий он зверху, подивіться, бачите, вигризло. Що скоро могло бути тук-тук. Скоро могло бути тук-тук. Ось погляньте, які нижні вкладиші. Верхні чомусь краще, ніж нижні. Цікаво, якось навпаки все, погляньте. Чому так? Оригінал. Оригінал. Цікава ситуація. Дуже цікава. Значить, получилася загадка з декількома невідомими. Поршеньки в нас всі ось такі. Плюс-мінус в однаковому стані, трошки потягнуті, як бачите. Але всі вони однакові. Ось всі навіть більше другий потягнутий, ніж четвертий. І перший є, бачите, отакі сліди.
Чому цей шатався більше за всі, не знаю. Гільза нормальна. Кільця. Доставав скрізь кільця. Перші компресійні. Значить, тут, тут і тут 0,75, тут 0,7. На новому кільці має бути 0,20, 0,50, максимально допустиме 0, одиничка. Гільзи норм. Де взялося масло? Ну, йшло воно, я вам скажу, сюди, через поршня. На мою думку. Зараз підемо далі. Значить, це можна дістати. Перший, другий, третій, третій, четвертий. Переніс я розмір четвертого циліндра сюди. Тепловий зазор. Значить, тепловий зазор у нас 0,12, ой, 12.01, 12 соток, я так розумію, тепловий зазор. Розмір поршня 76,47. Так, я його переніс сюди, розмір поршня. Опа. Так, маємо ми тепловий зазор ось 11 соток. 11 соток, 11 соток. Ставимо ось так впоперек. Тут знизу 13, 14, 15. На 3 сотки забільшений тепловий зазор. І що могло бути? Де взялося масло? Я думаю, там так само скрізь. Ну, ще можна перевірити другий циліндр. Отака історія, загадка. Йдемо до головки. Головка. Впускні клапана. Стан направляючих. Ось такий, направляючі розбиті. Так? Бачимо, тут мокре. Сальники держать. Сальнички, чи хтось підкидав, чи що, відчувається, що сальник тримає. Клапана, ну, в четвертому мокрі. Так, ось такий стан клапанів.
Близько 30 пташенят, можемо пишатися.
Тут скрізь клапана, як бачите, сухі.
Альбатросикою.
Сухі.
І вже третій рік поспіль Віздом пропускає розмноження через відсутність
Там такі самі. Не будемо затягувати відео. Випуск. Випуск цікавіший.
Ще раз нагадаю вам ось такі складні імена у альбатросів.
Але.
Сподіваюся, що
Так, направляйки випуска.
складні імена.
Ось такі.
От він не прилітає.
І, власне, це не завадило 72-річній пташці місцевих партнерів навіть ось найближчим часом, в березні, у квітні, коли гавайські альбатроси вже не відкладають яєць.
Але, якщо подивитися на сальника, сальник ніби там щось держить. Клапана мокрі на випуску. Там мокро, геть масло стоїть.
Але насправді, бачите, ми можемо зрозуміти, що інстинктивно вони сильніші.
Дивіться, яка направляйка. Тут уже сухо, сухіше.
І будемо бажати самці Віздом найчастіше симпатичній усміхненій пташці, щоб її особисте життя складалося без драм, без різноманітних трагедій.
Значить, масло йшло не сюдою, можливо, частина йшла, але основна частина масла пішла з...
І якщо їй ще от так на роду написано вирости у вільний політ ще більше, ніж то нехай так і станеться.
Подивіться. Пішла з поршнів. Тільки яким чином, я ще не можу сказати.
І, друзі, вам всім теж буду бажати щастя в особистому житті, пари, ну і, звичайно, виростити прекрасних маленьких пташенят.
Значить, тут у нас що? Мокро. Чи може з ЄГРа піти масло сюди?
Ми ж рухаємося далі на цій романтичній ноті. Я хочу анонсувати вам науковий факт зовсім скоро від наших науковців.
А, хлопці? Чи не може?
Ну а просто зараз давайте послухаємо нову пісню не про альбатросів, хоча
Хто скаже? Якби воно сюди пішло з ЄГР, тобто цією трубкою.
танець
Ось ця трубка ЄГР. Вона отак стоїть, і ось ця частина прикручується. А, ніфіга. Ніфіга, вона б тут була заглушена, оця трубка. Тому що наш клапан, де клапан? Ось клапан, і сюди прикручується трубка. Ось ця. Сюди. А у нас тут стоїть заглушка. У нас тут просто мокро. Сюдою не могло воно попасти геть ніяк. Масло по трубці ЄГР. У мене було припущення яке? Що кинуло сапуном масло. Наприклад, людина 2 дня насипала. Кинуло сапуном масло. Хоча він продувається легко, там є трохи емульсії, але він продувається легко. Кинуло у фільтр. Ось сюди ставиться сапун, кинуло, кинуло, у нас тут масло присутнє, бачите? Трішки є. Ось воно. Оце надівається в нас на заслонку, яка стоїть ось тут. Та трубка в нас заходить сюди. І, тобто, частина масла попадала в трубку і попадала в четвертий циліндр. Але в нас там заглушено, туди попасти не може. Якби це масло попадало б сюди скрізь, тобто сюди, бо діаметр трубки набагато менший, ніж тут, масло би мало бути тут, в колекторі. А його там нема, там сухо. Сухо. Загадка. Пишіть в коментарях свою думку, де взялося масло в третьому, четвертому циліндрі. Я думаю, з поршнів. З поршнів. Присадки своє зробили, мені так здається. Отака загадочка. Отака загадочка. Значить, що я бачу по даному двигуні? Направляйки. Клапана, здається, там випуск. Сальники клапанів, відповідно. Нові кільця.
Поршеньки залишаємо. В ідеалі, звичайно, можна було б розточити або замінити поршня, так як вони ось в такому стані. Це було б дуже добре. Що скаже на це власник, побачимо. Було б краще їх замінити. Але, в принципі, таких поршнів їздить дуже багато і нічого з ними нема страшного. Можна кинути кільця, зробити головку, замінити шатунні вкладиші, так як їм кінець вчасно розібрали. І я думаю, що цей двигунець поїздить. Блок чугунний, а не алюмінієвий. Так що з ним буде все добрі. А вашу думку я чекаю в коментарях, де взялося масло. Де? І звідки? Чи могли присадки нашкодити до такого привести, чи не могли? Поправляю хон. Звісно, з солярочкою. Подивимося, що вийде. А хон получився доволі непоганий. І по гільзах ми бачимо тільки такі невеличкі п'ятна. Хоча люксово, ге? Хоча, люкс. Люкс, дивіться. Є полосочки в другому циліндрі видно. В другому циліндрі все ж таки продивляються полосочки, але скажу вам так, що ще двигун після даної операції, думаю, що 1100 ще пройде. При належному обслуговуванні і вчасній заміні мастила і використанні якісного мастила. Ще буде ходити. Так, поршеньки я приготовив. Тут усе у нас вимито чисто, все як має бути. Нові, майже. Незважаючи на те, що вони вже беушні. Так, кільця поршневі у нас по Колбеншміту. В стандарті замовив. Вкладиші Колбеншміт, фреція клапана, поки туди. Направляйки по ТРВ, це той самий Колбеншміт. Поки туди. Направляйки всі міняємо, це у нас залишається тут. Розсальники розпредвала і колінвала по Елрінгу, прокладка випуска по Елрінгу. А де прокладка ГБЦ? Нема. Так, тут у нас сальники клапанів, прокладка теплообмінника. От, клапаної, ця прокладка Дросельної заслонки і прокладка немає. Обманув мене Роман, коротше. Не те він поназаказував щось. А, ось є воно. Ось це у нас на термостат. Це у нас дросельна заслонка. Це, мабуть, разом іде на сапун. О, наче все, значить, є. Крім прокладки ГБЦ нема. Цікаво. Зараз замірюємо зазор по поршневих кільцях. Значить, зазор по кольцях. Це у нас перше компресійне, друге компресійне, а тут у нас друге компресійне старе. Ради цікавості вкинув поміряти. Всі вони приблизно на однаковій висоті. Значить, перше компресійне нове у нас 0,35 тугенько заходить. Так? Друге компресійне нове 0,6 туго-туго заходить. А старе друге компресійне 0,7. Але заходить легесенько, але 0,8 не входить. Бачите? На такі зазорчики. Думаю, ще цей двигунець буде жити. Хороше масло лить і буде він жити. Поршеньки готові, кільця стоять, вкладиші стоять. Не забувайте, що вкладиші різні. В верхньому вкладиші є отвір для подачі масла на мащення шатунного пальця чи поршневого пальця. Нижні без отвора, і вони різні за кольором. Навіть відтінок, як ви бачите, в них різний. Бугеля не путайте, бо потім не прокрутите двигун. Все, мастим зборочною пастою, поршеньки мастим маслом. Блок я вже підготовив, там все повимивав, повитирав, можна вкидати поршеньки. Так, затяжка у нас шатунів 30 ньютон і потім доворот 90 градусів. Є. Є. І 90 градусів.
Що ви тут робите?
Не повіриш.
Чому? Я вже навіть повірю.
Гайки кручу.
На який крутиш?
Болти. Зараз болти в даний час. Оп, 90.
Поняв, не мішаю.
90.
90. От на так тобі. Ця вихлопна мене задовбала. 90. Прокрутим. Що ми там наробили? О. Здається, норм, да? Ось так буде. Так, ці так само вкидаємо. Все готово. Замінив направляйки. Старі, нові на місці. Клапанці тернув. Тепер клапан себе почуває направляючий дуже добре. Є малесенький люфточок. Все, мастим маслом клапанці, збираємо, сухарим і будемо встановлювати. На вулиці майже літо, а масловідділювач маємо ось такий. Чи не могло це бути причиною? Ну, я сумніваюсь, бо я в нього дув, він легенько дувся. Він грязний, але продувається. Зараз його помиємо трішки. Ось так буде краще. Все чисте і нове. Можна ставити на нові прокладочки. Як бачите, ГБЦ вже на місці, обглянуто, все на місці. Ремінь стоїть, все виставив. Фіксатори на місці. Мітку тут я позначив уже на місці. Тут хтось лишню зробив одну мітку білу, не знаю хто. Ремінь у нас такий біленький, цей простий чорненький. Все є. Зараз два оберта, перевіряємо мітки. Ну і працюємо далі. Поки мені все йде нормально. Так, перший пуск. Перший пуск. Хопа, хопа. Зараз качне паливо. Ще раз. Троїть чи ні? Да. Цей циліндрик не працює. І гідрики тарабанять. Якось він важко робить. Так, важко. Якийсь циліндр не працює. Свічки я перевіряв, свічки скрізь справні. Якийсь циліндрик не хоче працювати. Будемо зараз розбиратися, що таке. І так, троїть. Знімаємо.
Працює. Перший, четвертий.
Що трикається?
Перший, четвертий не робить. Диви.
Не робить вообще.
На двох робить.
А що?
А це вже я не знаю. Зараз будемо шукати. Замінив місцями катушки. Цю сюди, цю сюди. Дві катушки несправні. Дві перша, четверта катушка не працюють. Бачите, що може бути? Аж дві катушки вийшло з ладу. Чому? Питання. Перша, ну зараз друга, третя. Ніколи б не міг подумати, що таке може бути. Отак, замовляємо дві катушки. Так, приїхали дві катушки по Бошу. Встановлюємо і перевіряємо, що ми з цього получимо. Так, катушки встановили. Запускаємо. О! Так це зовсім друге діло. Працює. Ти бач чи ні? Так, ЄГР у нас отшитий. Це потрібно зараз десь закріплю. Тут отако. Працює. Доволі непогано працює, е? Хлопці. Ну все, будемо прощатися з гольфом. Нехай їде і радує свого власника. Добре працює, файно. Ну от і закінчилась історія з гольфом. І, мабуть, ви здогадалися, можливо, ні, то я вам скажу, звідки взялося масло у випускному колекторі. А взялося воно там саме через непрацюючі дві катушки. Перед цим, як там з'явилося масло, власник казав, що гарненько насипав автомобілю. І я думаю, через те, що не працювало два циліндра, так я собі думаю, там нічого ніхто не горів. Ці двигунці масло полюбляють, ви бачили стан кілець. І ото воно і кидало масло у випускний колектор.
І ви б сказали, можна було б просто замінити дві катушки і все. Так, можна було б. Автомобіль поїхав би і їздив би, але скільки? Адже ви пам'ятаєте, які вкладиші були шатуні в якому стані? Скільки б він на них зміг проїхати? Ніхто цього не знає, але я думаю, що недовго. А так, зробили ревізію, власник відбувся, я вважаю, невеликими коштами порівняно з тим, що могло б бути. Отака ситуація. Що не робиться, робиться на краще. Вам дякую, що дивитесь, дякую за ваші вподобайки чи не вподобайки, за коментар. Підтримайте ЗСУ. Слава Україні! Всім пока!